Ви ФОП і не знаєте, як правильно обрати групу єдиного податку для своєї діяльності? Обов'язково додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Вітаю! Це проєкт «Все про ФОП та для ФОП» з Ольгою Кулик та командою Семінар.ком. У ФОП завжди постає питання, яку систему оподаткування обирати, на якій бути вигідніше, на якій вигідніше працювати. Спробуємо розібратись разом. Пройдемось по критеріям вибору. В Україні існує дві системи оподаткування – загальна та спрощена. І я пропоную сьогодні розібратись з темою, як саме обирати єдиний податок і яку групу обирати для вашої діяльності. Після реєстрації ФОП ви автоматично стаєте платником податків на загальній системі оподаткування. Навіть якщо ви не відвідували орган податкової служби, держреєстратор передає інформацію про реєстрацію вас як ФОП в електронному вигляді. І ви перебуваєте на обліку в органі ДПС як платник податків автоматично. Для обрання ж спрощеної системи оподаткування потрібно подати заяву або разом з заявою на реєстрацію ФОП, або окремо, безпосередньо в органі ДПС. Заяву потрібно подати для обрання першої або другої групи єдиного податку до кінця місяця, в якому зареєстрована ФОП, для обрання третьої групи протягом 10 календарних днів з дня реєстрації ФОП. Якщо ви вже діючий ФОП давно і бажаєте змінити систему оподаткування, ви це можете зробити лише з нового кварталу, подавши заяву не пізніше, ніж за 15 календарних днів до початку кварталу для переходу на спрощену систему оподаткування, та не пізніше, ніж за 10 календарних днів для переходу на загальну систему оподаткування. На спрощеній системі оподаткування ФОП веде облік лише доходу. Дані отримання доходу мають відображатись в книзі обліку доходів. Однак фізична особа-підприємець згідно пункту 2 статті 55 Господарського кодексу України є суб'єктом господарювання, тому на нього поширюються його норми. Згідно частини 8 статті 19 Господарського кодексу України, всі суб'єкти господарювання зобов'язані вести первинний облік результатів своєї діяльності. Незважаючи на те, що підприємець не зобов'язаний вести бухгалтерський облік та сплата єдиного податку не залежить від наявності первинних документів, жодна законодавча норма не звільняє платників єдиного податку від обов'язку мати первинну документацію. Відповідно до пунктів 16.1.5 і 85.4 Податкового кодексу, співробітники податкової служби вправі вимагати первинні документи при проведенні перевірки. ФОП на спрощеній системі оподаткування після закінчення звітного періоду має подати до органу ДПС декларацію платника єдиного податку протягом 40 календарних днів для третьої групи єдиного податку та 60 календарних днів для першої та другої групи єдиного податку.
Спрощена система оподаткування, у свою чергу, має поділ на 4 групи, кожна з яких має свої обмеження та нюанси. Але обсяг податків, який сплачує ФОП на спрощеній системі, значно нижчий, тому її і обирають у випадках малого та середнього бізнесу. Якщо ФОП на спрощеній системі оподаткування порушує межі своїх лімітів, отримує більші доходи, співпрацює з платниками ПДВ або ж наймає більше працівників, ніж має на те право, потрібно переходити на загальну систему. Крім того, додатково до перелічених умов визначені обмеження, коли ФОП не можуть бути платниками єдиного податку. Для ФОПів на першої, другої та третьої групах такі обмеження зазначені у пункті 291.5 та 291.6 Податкового кодексу України. Зокрема, це стосується діяльності проведення азартних ігор, обміну іноземної валюти, проведення гастрольних заходів, діяльності у сфері аудиту. Також потрібно здійснювати розрахунки за відвантажені товари або виконані роботи виключно в грошовій формі, готівковій або безготівковій. Тобто негрошові розрахунки типу бартеру або електронних грошей під забороною. Для ФОПів на четвертої групі обмеження визначені у пункті 291.5 Податкового кодексу. Також хочу звернути вашу увагу. Платнику єдиного податку не можна мати податковий борг у розмірі, що перевищує суму, визначену абзацом 3 пункту 59.1 Податкового кодексу або 180 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто 3060 гривень. Виняток – безнадійний податковий борг, який виник внаслідок дії обставин непереборної сили. Цей список постійно оновлюється, тому уважно вивчіть, чи не підпадає ваша діяльність під обмеження на спрощену систему. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар.ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Спрощена система поділяється на 4 групи. Спрощена система першої групи створена для ФОПів, які працюють самостійно та не мають найманих працівників. Вони мають обмеження в обсягу доходів, що складає 167 мінімальних заробітних плат на рік. За відлік береться мінімальна заробітна плата на 1 січня поточного року. Таким чином, у 2023 році ФОП на першій групі може отримати дохід у сумі 1 мільйон 118 тисяч 900 гривень. Якщо цю суму перевищити, то ФОП повинен перейти на загальну систему. Перша група єдиного податку створена лише для двох видів діяльності: роздрібний продаж товарів з торгівельних місць на ринку та надавання побутових послуг населенню. Податок, який сплачує щомісячно ФОП на першій групі, складає 10% від прожиткового мінімуму.
тобто 268 гривень 40 копійок на місяць. Окрім того, ФОП сплачує ЄСВ, що складає 1474 гривні на місяць. Для спрощеної системи другої групи вже існує можливість наймати працівників. Такі ФОПи можуть взяти на роботу до 10 осіб, оформивши їх офіційно. Обсяги доходу в рази вище за першу групу. І формула тут наступна: 834 мінімальні заробітні плати, тобто 5 мільйонів 587 тисяч 800 гривень на рік. Друга група має право на виробництво та продаж товарів, надання послуг як населенню, так і іншим ФОПам. Має право займатися ресторанним бізнесом та іншим. Але їм заборонено займатися виготовленням та реалізацією ювелірних виробів з дорогоцінних металів. Тобто біжутерію виробляти можна, працювати з золотом та сріблом – ні. Також на другій групі заборонено надавати послуги ФОПам та юридичним особам на загальній системі оподаткування та нерезидентам. ФОП на другій групі сплачує вже 20% від мінімальної заробітної плати, тобто 1340 гривень на місяць, та сплачує ЄСВ у розмірі не менше, ніж 1434 гривні на місяць. Третя група ФОП обирається підприємцями найчастіше, адже має найменше обмеження у галузях застосування. Тобто підприємець може займатися будь-якою діяльністю, окрім тих, до яких застосовується загальна система оподаткування. Лімітів на найманих працівників також немає, а обсяги доходу складають не більше, ніж 1167 мінімальних заробітних плат. На сьогоднішній день це 7 мільйонів 818 тисяч 900 гривень на рік. Таким чином, третя група підходить більшості підприємців, але й податки тут значно вище за попередні дві групи. Так, ФОП на третій групі у 2023 році сплачує ЄСВ у розмірі не менше, ніж 1434 гривні на місяць, 3% від доходу у випадку роботи з ПДВ та 5% у випадку роботи без ПДВ. Четверта і остання група оподаткування створена спеціально під один вид діяльності – фермерські господарства. Підприємці мають право на вирощування рослин, тварин, риб та їх обробку і продаж. Дохід при цьому обмежень немає, як на попередніх групах, але передбачається, що єдиними найманими працівниками, що працюють на ФОП, будуть члени сім'ї. Наймати сторонніх працівників не дозволяється. Оподаткуванню підлягає земельна ділянка, на якій проводиться діяльність. Ставка залежить від розмірів ділянки, типу ділянки та безлічі моментів, як то наявність ставків.
Так яку ж систему обирати? Систему оподаткування в першу чергу потрібно обирати, спираючись на сферу діяльності, в якій ви плануєте працювати. Головне, щоб ваші кведи співпадали з групою спрощеної системи. В другу чергу варто звертати увагу на кількість доходу. Якщо ФОП не створюється під конкретного клієнта із передбачуваним обсягом доходу, то варто починати з найменшого за оподаткуванням. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами, підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання ви знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди у курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!